Закрий очі, дозволь собі зануритись у спокій. Відчуй, як твоє тіло стає важким, але водночас легким. Відпусти всі думки, що турбують тебе. Ти тут і зараз, у цей момент. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Ще раз глибоко вдихни і видихни. Відчуй, як з кожним вдихом твій розум очищається, а з кожним видихом ти звільняєшся від напруги. Зараз зосередь свою увагу на диханні. Відчуй, як повітря входить у твої легені, наповнює тебе енергією. І з кожним видихом уяви, як йдуть усі стреси, всі турботи. Тепер уяви себе біля моря, де навколо тільки тиша та краса природи. Відчуй, як м'який вітерець пестить твоє обличчя. У тебе є все, що тобі потрібно, щоб бути щасливим і спокійним. Ти в гармонії з собою та світом. Дозволь собі відпочити у цьому спокої. Знаходь мир у кожному вдиху та видиху. Нехай цей момент стане твоїм прихистком, де немає місця для тривоги чи страху. Зараз, коли ти відчуваєш спокій, візьми кілька секунд, щоб віддячити собі. Подякуй собі за цей час для відновлення. Ти заслуговуєш на цей спокій, ти заслуговуєш на любов та гармонію. Зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни. Повільно почни повертатися у цей момент. Відчуй, як енергія наповнює твоє тіло. Ти готовий продовжити цей день, сповнений спокою і внутрішньої сили. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі, зберігаючи цей стан спокою. Ти у гармонії з Собою. Дякую за цей момент разом. Бажаю тобі миру та балансу на весь день.